Тістечка з мигдалем. Надіюсь, ти не рахуєш калорії, коли рятуєш світ, бо я буду почуватися себе винним.
Дякую. Калорії то для спокійних людей. А от мені глюкоза дуже не завадить.
О, рятівниця знову на зв'язку.
Це, напевно, з об'єкту. Алло, тобто як не привезли? Я ж з вами особисто домовлялася. Що ви мені тепер пропонуєте, щоб діти сиділи на холодній підлозі? Ви що там всі ідіоти? Чи ви думаєте, що я не бачу, як ви там все по-своєму переробляєте? Це вам, блядь, не цирк, а дитячий садок. Ану швидко передав мені трубку керівнику. Вибач, будь ласка, це по роботі. Яка в біса сертифікація? Ми чекаємо її 2 тижні, 2 тижні. Ти що, старий хрен, хочеш, щоб я приїхала і навчила тебе працювати?
Та куди я лізу з цими еклерами?
Та ти що, сука, зовсім їбанувся? В тебе в самого є діти. Роби, що хочеш, щоб до вечора це було в мене, а то. Добре, розберіться, будь ласка. Вибач, це робочі моменти. Іноді важко тримати себе в руках.
Робочі моменти? Я вперше бачу тебе в такому стані.
А ти думав, благодійність — це тільки посмішки і квіточки? Ні, інколи бувають моменти, коли я хочу голову роздовбати тому, хто саботує процес і не виконує свою роботу, коли мова йде про дитячу безпеку. І, на жаль, це вимагає дуже багато часу і ресурсу.
Я тут подумав, може, нам з'їздити в Карпати, відпочити. Як тобі така ідея?
Карпати. Звучить як мрія, але в мене є ідея краще. Може, відвезеш мене в Покровськ? Я хочу сама все перевірити.
Я навіть і не сумнівався.